Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі Сашко Добрий. <clears throat> Ефір з місця мехвода бойової машини. <clears throat> Коротеньке відео присвячене одній з найбільш розповсюджених, мабуть, і шкідливих маніпуляцій, з якими стикаються люди систематично, які борються за здоровий стан пневматики власних бронемашин. І це чують систематично від недбалого, некомпетентного командування, непідготовленого. От. Оскільки ми вже на сьогоднішній день <clears throat> благополучно ремонтуємо компресори і компресорні вузли різним частинам військовим і підрозділам бойовим по всій Україні, я це чую систематично від людей різних рангів, які йдуть по дозвіл до командування для того, щоб зняти компресор або компресорний вузол з машини, відправити нам в ремонт, а їм командири часто кажуть, на що воно треба, машина і так їздить на стартері, на електриці. І це яскравий приклад того фундаментального зла, тієї онкології в мізках, яке руйнує нашу боєздатність. <clears throat> А полягає вона в брудній маніпуляції, свідомій чи несвідомій, в тому, що тут наочно похибка виборки статистичної. Бо вони кажуть про машини, які їздять, ті, які їздять. А коли машина на бойовому завданні, де її випасають, пильнують, по ній працюють, не змогла повернутися, тому що не пустилася, не вибився фрикціон або інші функції не виконала першочергова пневматична система, електрична дала збій, то там достатньо однієї пігулки. Там від машини залишилося трохи металобрухту, який догорить, який, можливо, коли відіб'ють ту територію, підійдуть, витягнуть і ніколи не дізнаються. Ніколи не дізнаються, що мехвод не зміг пуститися, не зміг зробити того, не зміг врятуватися і завершити успішну бойову операцію. Чому? Тому що пневматика на машині не працювала. Тому ці розповіді про те, що воно 30 років у нас їздить без того, проїздить ще стільки ж, вони спираються тільки і виключно на ті машини, що в парках, на полігонах, десь там тишком, нишком. Ну, згорів у вас на полігоні дріт. Ви там залізли, підлатали, поїхали далі. На це ніхто не звернув увагу. На війні інші режими, інші правила, там достатньо однієї пігулки. Тому коли вам кажуть, що воно ж і так їздить, дуже вас прошу наполегливо пам'ятати, що не тим, частіше за все, хто це каже, на них їхати в бій, а геть іншим людям. А якщо ті люди, яким їхати в бій на цій машині, так кажуть, значить вони або недостатньо підготовлені, або недбалі, або там в занепаді психологічному. От. І щодо того треба працювати. Треба пам'ятати про похибку і правду того, хто вижив. Бо ті, хто не вижив через проблеми пневматики, ми їх не почуємо і про них не дізнаємось. І ми, я конкретно я і люди по всій Україні працюємо щодо того, щоб таких випадків було якомога менше. Працюємо успішно, наполегливо і запрошую вас пам'ятати про це все у спілкуванні з тими командирами або відповідальними особами, які, можливо, свідомо, несвідомо чинять вам перешкоди на шляху до того, щоб ви довели пневматику ваших бронемашин до ладу. Дякую за увагу. Вподобаєчка, коментар від 7 слів, поширення дуже-дуже вітаються на підтримку моєї роботи, нашої спільної і перемоги. Слава нації!